Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Одна людина загинула, двоє поранені. Російські війська обстріляли 12 населених пунктів Донеччини протягом доби. Українським захисникам на Донбасі волонтери привезли автівку. Рейд на стихійних пляжах Костянтинівки. Рятувальники нагадували місцевим жителям правила безпеки на воді. 22 удари за добу російські війська нанесли по громадам Донецької області, обстріляли 12 населених пунктів, били з авіації, реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град» та артилерії, повідомляє поліція Донецької області. Не вщухають обстріли в селищі Времівка Великоновосілківської громади. Екіпаж «Білий Янгол» привіз їжу та гуманітарні набори місцевим жителям. Тут розбиті всі житлові будинки, залишаються жити у селищі 14 людей. Померлих родичів ховають прямо на своїх подвір'ях.
Мамочки було 92 роки, померла. Спасибо, що ви нас не забуваєте, що не дали нам померти.
Люди залишаються жити в підвалах. Поліцейські просять людей евакуюватися.
Що я возьму в руки? Та що захочете, то і візьмете. Все загрузимо в машину.
Люди розповідають, днями під час обстрілу російські війська вбили чоловіка.
Хлопцы пошли копать яму. Надо ж похоронить, пока обстрела нет. Не стали мы специально собирать людей по той простой причине, чтобы не было столпотворения. Мы сейчас вдвоем проедем по двум улицам.
Поліцейські Донеччини повідомляють, що за 2 тижні російські загарбники обстріляли Времівку 30 разів, вбили двох людей та поранили жінку. Краматорську сьогодні вшанували пам'ять загиблих під час обстрілу росіянами піцерії 9 днів тому, 27 червня. До меморіалу, облаштованого співробітниками зруйнованого кафе, поклали квіти. Нагадаю, внаслідок удару ракетою «Іскандер» 27 червня загинули 13 людей, поранені 60. За повідомленням начальника обласної військової адміністрації Павла Кириленка, протягом доби в області через обстріли одна людина загинула, двоє поранені. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Минулої доби з Невського, що на Луганщині, евакуювали чоловіка. Також до Невського, Макіївки та Новолюбівки завезли та роздали 62 гігієнічних набори, по одному на родину. Йдеться у повідомленні Луганської обласної військової адміністрації. Протягом доби на Куп'янському напрямку противник намагався наступати в районі Новоселівського. Атаки росіян відбиті, заявив речник Генштабу Андрій Ковальов.
На Лиманському напрямку протягом доби за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська з займаних позицій в районах західніше Нововодяного та південніше Діброви Луганської області. Успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема це Невське, Білогорівка Луганської області,
52-річний Євген своїм рідним містом називає Слов'янськ, у якому виріс.
На українській мові бажано.
Тут працював на швидкій. У 2018-му підписав контракт. Повномасштабне вторгнення зустрів на Харківщині, неподалік кордону з РФ.
Біля 5-ї ранку в небі засвітилися, як кажуть, ну, були ракетні, артилерійські обстріли, гради. Ми були всі піхотинцями, будемо так казати. Виконували роль і піхотинця, і медика. У мене з собою там невеличка сумочка була медична, там, де в мене були кое-які медикаменти. І, ну, приходилось кое-де допомогу надавати пораненим.
Потім була Попасна і Лиман, Куп'янськ і Шевченкове, згадує Євген. З'явився автомобіль, на якому евакуювали бійців. На пам'ять спадає один з випадків, коли важкопораненого везли на евакуацію 40 кілометрів.
У нього кишки були розірвані. Ну, дякувати Богу, ми його довезли, він ще був в свідомості. Ну і зразу його на операційний стіл положили, хлопчика цього. Вибігла медсестричка тоді, пам'ятаю, кричить, у кого третя положительна кров. Я кажу, у мене. І прямо йому там на місці прийшлось кров здати.
У такі моменти, каже медик, не думаєш про обстріли навколо, вся увага пораненому.
Наверно, так у кожного медика, це не тільки в мене, це, наверно, кожен медик, якщо починає надавати допомогу, там накладати турнікет, там пов'язку якусь, бандаж накладати, то навіть на цей момент потім, якщо навіть вспоминаєш, гуділо, там не гуділо, самоліт пролітав чи там снаряд пролітав, навіть не можеш вспомнити.
А ось що не забудеш, додає, так це врятованих бійців.
Такий був Ігор, ну, його привезли на стабілізаційний пункт, ми йому там надавали допомогу вже в Озерному на стабілізаційному пункті. Прямо під ногами касета розірвалася. Велика крововтрата була і весь був переломаний. Накладали йому шини на 4 кінцівки. Тампонували глибокі рани, вирвані прямо куски м'яса були. Він зараз, хлопчик, учиться ходити, так сказати, потихеньку передвигається.
Втрати на війні неминучі, розповідає медик. Бувають поранення несумісні з життям, і це найважче прийняти.
Ти чувствуєш свою, як кажуть, безпомощність, чи як це правильно виразитись. Такий момент, наверное, медики, це у всіх, наверное, медиків завжди є якісь сомнення.
Всегда при оказании помощи все время думаєш, чи правильно ти зробив, чи все зробив, може, ще щось треба було зробити.
Від поганих думок його відволікає робота, а ще думки про перемогу, своє вільне мирне місто і побратимів, які повертаються до своїх родин. Анастасія Дашко, Олександр Забродін, Артем Степанов, Суспільне, Новини, Донбас.
Ось цю автівку привіз військовим на Донеччину музичний продюсер Вадим Лисиця.
Історія цієї машини досить складна, тому що ще 3 місяці тому ми намагалися її забрати і відправити сюди. Але ж виявилося, що як всі ці машини, які приїздять з Європи, з Британії, з Ірландії, вони всі в досить такому поганому технічному стані. І 3 місяці поспіль ми займалися тим, що ми її відновлювали, робили так, щоб вона їздила.
За словами Вадима, нині автівка на повному ходу.
Замінена турбіна, замінена топлівна, замінене зчеплення, замінені подушки всі. Машина як нова.
Для військовослужбовців, які захищають Донеччину, волонтер також організував виступ двох українських співаків – Пташкіна та Максима Бородіна.
Ми разом приїхали сюди, щоб не тільки машину віддати, а ще й зробити невеличкий концерт для хлопців, щоб трохи їх відволікти від війни, від негативу, від всього того, що відбувається напередку, і щоб вони трохи подумали про щось прекрасне. Тобто сьогодні будуть пісні про любов, про красоту і трохи про війну, чуть-чуть.
З побратимами в ряд врятують дітей.
Пташкін, він переможець X-Factor 2018 року. Він воював, він отримав поранення. Зараз він вже його комісували, тобто він вже на гражданці, але ж, прийшовши з війни, він написав цілий альбом воєнних пісень, і ліричних пісень, і інших. І зараз хочу його сьогодні презентувати тут для хлопців та дівчат.
Ми на своїй землі не віддамо нікому.
А другий артист – це Михайло Бородін, він волонтер. Він недавно випустив свою першу серйозну пісню, яка називається «Якби не ти».
Якби не ти, я б не знав, чому сенсу просто земного життя.
Ми з великим задоволенням чергово приїхали до військових, тому що для них співати зараз, для наших захисників, для захисників нашої країни, дуже велика честь. Роблять просто такі епохальні речі, що просто стояти осторонь неможливо. А якщо хоча б на хвилиночку, на секундочку ми підтримали їх, розрадили, відволікли, то це великий кайф.
Максим Бородін додає, у планах продовжувати поїздки до військових на Донеччину та інших прифронтових регіонів. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.
Харківський нацгвардієць Антон Демиденко приїхав у Полтаву по допомогу від місцевих волонтерів. Для його підрозділу на Луганщину придбали та передають систему супутникового зв'язку.
Зараз є проблеми, скажімо так, з зв'язком. Всі села, в яких ми перебуваємо, знаходяться в зоні бойових дій, по яким наносяться там артилерійські ракетні удари, зв'язку немає, тож Starlink – це хороша нагода налагодити зв'язок.
Цей пристрій допомогли придбати волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Гроші збирали, зокрема, під час екскурсії до Свято-Успенського собору ПЦУ та його дзвіниці, яку влаштували за благодійні внески 28 червня.
Наставником цього собору в середині 19 століття, в кінці 19 століття був мій 5 разів прадідусь Артемон Вікторович Малишевський. Ось священник міста Полтава, який присвятив понад 20 років служінню цьому соборі.
Екскурсія зібрала дуже багато коштів, але крім всього цього ми мали так само і майстер-класи з качаної каші, які допомогли нам. Проводили виставку етнофотографа Анни Сенік, під час якої виступали діти і так само закликали донатити для Збройних сил України.
За словами Яніни Барибіної, за 48 тисяч гривень волонтери придбали два пристрої «Starlink». Інший передали військовим у Запорізьку область. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
На вулиці плюс 33 у тіні. У Костянтинівці на стихійному пляжі відпочивають місцеві жителі. Ілля прийшов відпочивати на водойму з другом. Кажуть, далеко не запливають та намагаються дотримуватись правил безпеки. Втім, представники ДСНС звертають увагу хлопців на їх поведінку у воді.
Нагадуємо вам щодо правил безпечної поведінки на воді. Тобто я спостерігав за вами, ви от, такі дії, як ви робите, обмеження руху в воді друг дружки.
Грубі ігри.
Ну, не треба цього робити.
Стараюсь очень глубоко не заплывать, и над камышами, там, где муляка, где могут быть стекла и тому подобное, я стараюсь там не плавать. Как-никак здесь часто прилетали кассетные ракеты, и многие кассеты могли не повзрываться. Да и вообще многие боеприпасы, которыми обстреливали оккупанты. Как в такую жару, сами понимаете, не купаться.
Через активні бойові дії на території Краматорського району існує велика ймовірність натрапити на вибухонебезпечні предмети як на березі водойми, так і у воді, розповідає головний інспектор райуправління ДСНС Костянтин Антипенко.
Потрібно звертати увагу на те, щоб не натрапити на будь-який вибухонебезпечний предмет. Та пам'ятати, що не потрібно купатися поблизу місця, де велися бойові дії.
При натраплянні на будь-який вибухонебезпечний предмет потрібно дзвонити за номером 101 або 102.
Не лякає близькість фронту Наталю. Жінка каже, плавати не вміє, в чагарники не заходить, тому відчуває себе у безпеці.
Где-то слышала, что нельзя купаться где-то. Ну, в Одессе можно, а у нас нельзя. <laughs> Я слышала, что нельзя, то, что мины там лежат, военные вот эти снаряды, может, что подорваться можно. Но я так не хожу, <laughs> вернее, я туда не захожу.
67-річний Сергій прийшов до водойми з онуками. Каже, діти правила безпеки знають. 11-річна Анастасія перелічує.
Плыть на глубину, прыгать на глубину, купаться без взрослых, далеко не отходить от взрослых.
Цьогоріч визначених місць для купань на території Краматорського району немає. На стихійні краще не ходити, каже Антипенко.
Люди, які приходять відпочивати на ці пляжі, нехтують своєю безпекою, що може призвести до трагічних наслідків. У поточному році вже загинуло на воді дві особи. Одна особа у Костянтинівській громаді, друга особа в Іллінівській громаді.
Антипенко додає, з 1 червня на Донеччині потонуло п'ятеро людей. Минулого року за цей же період на водоймах загинули 10 людей. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.